Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 1 гривня 2002 року, яка є обіговою і кожен з вас на даний час може зустріти її в обігові. Про що ми поговоримо в сьогоднішньому відео? Дізнаємося, скільки існує штампів монети, яка її ціна і чи треба її відкладати. Для технічних характеристик цієї монети притаманні такі особливості. Виготовлялася вона з алюмінієвої бронзи, діаметр 26 мм, гурт він з написом. По гурту йде напис 1 гривня 2002 року. Саме такі особливості можемо визначити у цієї монети. Коли ми звернемось до каталогу ІТК, то побачимо, що існує 4 штампи монети. Це штамп 1 АДГ, штамп 1 АД1, штамп 1 АД2 і штамп 1 АД3. Що ми з цього можемо зробити висновок? Штамп 1 – це по аверсу, існує він лише один у всіх чотирьох штампів. Штамп АД по реверсу також один для всіх чотирьох варіантів. Отже, різниця цієї монети буде в гурті. І сьогодні ми будемо це з вами розбирати. Що ж до однієї гривні, як завжди, визначення штампу ми розпочинаємо із аверса, саме ця сторона, що зараз вам демонструю. Чим же вона особлива та як ми його визначаємо? Ми дивимося на тризубець, бачимо, що він випуклий, а щит вдавлений. Що ж до напису «Україна», в нас знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата 2002 припущена до канти, віддалена від герба монети. Збоку присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи знаходяться в одній площині. Саме так ми характеризуємо аверс і розуміємо, що більше ніякого в обігу ми не знайдемо. Переходимо до реверсу монети. Тут трішки все складніше, але зараз будемо з вами розбирати, як же характеризуємо штамп АД. Ми дивимося, що одиниця номіналу і букви гривня, вони високі, великі трикутники, вони діляться на малі трикутники, шрифт тонкий і рельєфний. Розмір зображення він збільшений, а розмір поля штампа складає 24 мм. Саме таку особливість, коли ми визначили, це в нас штамп АД. Але також, як і по аверсу, штамп АД існує лише один і ви ні з чим спутати його не зможете. Тобто 1 гривня 2002 року, що по аверсу, що по реверсу, існує лише тільки така. Вся особливість буде у гурті цієї монети. Що ж по гуртові за такі особливості і які є цінні різновиди? Якщо ви подивитеся, штамп 1 АД1, штамп 1 АД2 і штамп 1 АД3, вони відрізняються тим, що відстань від літери О до літери Д, вона є невелика, і написи цих букв вони або жирніші, або тонші. Але як би ви не визначали, чи штамп 1 АД1, чи штамп 1-2, чи штамп 1 АД3, всі вони мають однакову ціну і коштують свій номінал. Яка ж монета буде цінна? Є в нас четвертий різновид, який має назву 1АДг. Саме ця монета, яка має штамп 1АДг, вона буде цінною. Говорить вона нам про те, що це гурт є гладким. Тобто тільки 1 гривня 2002 року, яка матиме гладкий гурт, буде цінною. Ви запитаєте, чи зустрічав ти таку монету? Не зустрічав я таку монету в обігові, але коли я подивився проход на аукціонах, то побачив, що ціна стартує від 10 до 15 тисяч гривень. Тобто такі монети в кількох екземплярах вони є відомими. Ще раз нагадаю, якщо в звичайних монет напис присутній, то в цінної дорогої монети повинен бути взагалі гладкий гурт і всі написи повинні відсутні бути. Є дуже багато монет, скидають, яких гурт сточений механічно. Запам'ятайте, якщо гурт у монети сточений механічно, вона ніякої автоматично цінності не має. Тому щодо 1 гривні 2002 року, я думаю, ми з вами все розібрали. Цінна лише та, яка має гладкий гурт. Всі інші вони є звичайні і коштують свій номінал. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначати штампи монет, пишіть в особисті повідомлення або в коментарях. Якщо ви маєте інші монети, хочете дізнатися їх ціну, чекаю на Viber та Telegram. Обов'язково надам комплексну якісну оцінку. Вона надається абсолютно безкоштовно. Якщо ви маєте інші предмети колекціонування, які цікавлять мене, і ви побачите це у таблиці, присилайте, також надам оцінку, і якщо вам підійде ціна, можу запропонувати. Тож, всього найкращого, чекайте наступних відео.